Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Я його втрачаю. Так, дефібрилятор.
Де я?
В лікарні. Ви щось пам'ятаєте?
Я падав з балкона.
І?
І більше нічого не пам'ятаю.
Ой, чорт. Розряд. Що ви пам'ятаєте останнє?
Я падав з балкона.
Так, а хто був поруч?
Я не пам'ятаю.
На! Чорт! Ви падали з балкону.
Так.
Хто був поруч? Насть, як вас звуть?
Олександр Костянтинович.
Олександр Костянтинович, хто був поруч з вами, коли ви падали з балкону?
Так. Не пам'ятаю.
Кому повідомити, що ви попали до нас у лікарню?
А, дружині моїй Віки.
А, дружину він згадав. На! Чорт! Саша!
Віка!
Довго ти мені брехать будеш? З ким ти там був на тому балконі?
Я
Вікторія Сергіївна, скажіть.
Яно? Ти що тут працюєш?
Киця?
А, Віка.
Яна!
Ну, це не те.
Киця! Так ось з ким ти був на тому балконі! На!
Вікторія Сергіївна.
Ну що, киця, готуй хвостик.
Вікторія Сергіївна,
Пригріла на собі зміюку!
Ви чоловікові головне не говоріть, будь ласка.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
О, Єгор Григорич, добрий день. Знову до нас?
Доброго дня.
Як дружина?
Нормально, мабуть. Я не в курсі.
Як це розуміти?
Розумієш, док, ми тоді після виписки, на щастя, <laughs> як накатили. <laughs> І, коротше, щось я забрав, мабуть, не ту.
Як не то? Зачекайте, це виключено. По-перше, у нас все ретельно перевіряється, а по-друге, а де тоді ваша справжня дружина?
Та хрін його знає. Я, мабуть, до неї не дійшов, ухопив та, що ближче до виходу була.
Так.
Можна?
Можна.
А що ти хотів?
Єгорушка, соколе мій ясний, я хотіла сказати, що я не хочу назад у гуртожиток.
Почекай, тут треба ще порішати.
Знаєте, на моїй пам'яті таке вперше. А поясніть, будь ласка, а як ця жінка взагалі погодилась з вами їхати?
Так, а хто ж мені відмовить? Я був такий у костюмі, на Порші з 10-м айфоном.
А для мене це кохання з першого погляду.
Ну, чи так?
Дивно. Ну, чекайте, але ж тиждень вже минув. Ви що, тільки зараз помітили підміну?
Ні, я помітив наступного дня ж. Але ти знаєш, мені ця жіночка подобається більше. Моя постійно кричить, свариться, базарить не по темі. А ця така тендітна, така молодець, і пивка принесе, і шкарпеточки зніме, одягне, і масаж простати робить. Отак.
Це мене матуся навчила.
Так. Опа. Вибачте. О, моя дзвонить. Алло.
Це як називається? Я тобі 7 днів дзвоню, ти трубку не береш. Ти мене думаєш з роддому забирати чи ні? Ти де пропав?
Яна, у мене зараз нарада, я передзвоню пізніше.
Так, і що ви плануєте робити?
Коротше, я хочу зробити ченч. Але дитину свою я хочу теж забрати, бо це ж моя кровінушка. Ти ж двоїх потягнеш.
Ну, звісно, в мене ж дві тітюлі.
Манюні, гарнюні.
<clears throat> Я не хотів вам цього казати, але якщо вже така прям ситуація, ми робимо усім нашим клієнтам тест на батьківство.
І що?
То не ваша дитина.
Дякую, Боже, що почув мої молитви.
Це поворот.
Угу.
Так. Ладно, іди, сідай в каєн, розігрівай, більше в гуртожиток ти не повернешся.
Коханий, дякую вам, лікарю, від моєї мами, від бабусі, від мене, звичайно.
Вихована.
Тоді зробимо так. Алло, Яна, зараз тебе забере мій водій і відвезе тебе до гуртожитку. Ти там будеш тепер жити. А дитину хай забирає той, хто її робив. Адьос! <laughs> Дякую, дякую, лікаре. Ви все порішали. Оце медицина.
Фу. Санта-Барбара відпочиває. Та ні, на телебаченні такого не придумають.
До речі, ти коли будеш наступного разу до мене пацієнтів відправляти на операцію, нехай вони спочатку до Петровича в кардіологію зайдуть. Бо сьогодні одному сказав суму за операцію, так він за серце <laughs> схопився. Довелось дві робити.
Так. Ось твої за анестезією.
Дякую, дякую.
Хабарі ви мої, хабарі.
Всім стояти, працює спецназ!
Ні, ні, не стріляйте! Ми у всьому зізнаємось! Ні, ні.
Так, ми брали гроші за операцію.
Так.
Ось вони.
Ось, ось.
А в шухляді іще.
Ще там. Не стріляйте.
Ой, вибачте. Звичка професійна. Я як бачу двері, зразу їх вибиваю. Я чого прийшов? В якому кабінеті працює анестезіолог?
А він сьогодні не приймає.
А, блін.
Він у відпустці.
Надовго?
Десь на місяць.
Чорт. А я повинен був йому гроші передати від моєї дружини.
Гроші?
Гроші?
А, я можу передати.
Правда?
Так.
Це було б круто. А нічого, що в мене в доларах?
Ні. А, ні, ні. Наш анестезіолог використовує тільки імпортні ліки. І у доларах буде дуже зручно.
Зручно.
А ти точно йому передаш?
Клянусь здоров'ям анестезіолога.
Ну, добре, ага. Дякую, дякую.
До побачення.
Ой, ще раз вибачте.
Ага.
Звичка. Вибачте. Дуже вибачаюсь.
Ага.
Фу, я ледь не той. Хоча...
На, це мені.
Дякую. Я так перелякався, що забув спитати прізвище, від кого гроші.
Всім стояти, працює спец... Ой, блін, знову. Вибачте, я забувся. Що я хотів? Забув сказати прізвище дружини. Занохіна.
Занохіна, Занохіна, <laughs> дякую, що повернулися.
Все, ну я вже піду.
Ага, запам'ятаю.
Так.
Занохіна.
Хай так і буде лежить. Так не жарко навіть. Так не жарко, так. Фу.
Все, мені треба до кардіолога.
А мені до уролога.